Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Народна депутатка України пані Ніна Южаніна, яка вважається в Україні великим експертом по економіці, да, вважає, що долар підскочить незабаром до 50 гривень і більше. І на це є певні причини. Ну, прокоментую і я, вставлю свої 5 копійок, хоча я не економіст, але маю свою думку. Процес затягнення війни, процес перетворення війни в бійню, а саме зараз це ми бачимо, завжди приводить до економічного краху. Тим більше, що економіки, на превеликий жаль, в Україні немає. Тим більше, що, на превеликий жаль, те, що залишилось від економіки, нищить Данило Гетьманцев. Да? У нас є такий депутат Верховної Ради, який займається професійним знищенням української економіки. Про золотовалютний запас України вже нічого не чути. І де він, хто його знає. Як то золото в бочках гетьмана Полуботка. Тому наша гривня – це просто надруковані папірці, які не мають, правильно, золотого запасу, як казав колись Попандопуло в «Свадьбі в Малиновці». Немає золотого запасу. Кожна грошова одиниця міцна, коли вона забезпечена золотом. Тому плюс ручне управління економікою. І от тільки ці причини приведуть, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, до девальвації гривні, до інфляції, а потім до гіперінфляції. Коротше кажучи, чекати чогось кращого марно. Марно, на превеликий жаль, марно, хоча всі хотіли почути від мене гарних новин. Вибачте, які є. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.